Ласка, <clears throat> якщо вже є зв'язок є.
Так, студія, ви мене чуєте нормально?
Так, чуємо, пане Павле. Павло Медвідь, депутат Дніпровської районної ради, з нами на зв'язку.
Так, добре.
Говоримо про наслідки варварського російського обстрілу.
А зараз хай він відповість на питання. Будь ласка, я вам там ставив питання, продовжіть, будь ласка.
Добре, сорок шість офіційно, сорок шість офіційно підтверджених е, загиблих, дев'ять людей пропавших безвісті та дев'ять людей, які зараз є на опізнання. Е, чому саме на опізнання? Тому що ця рашистська ракета дуже е, спотворила будинок і тіла просто, бо, тіла просто горіли. Тому зараз дев'ять людей ще в стадії пізнання, йдуть експертизи е, і родичі впізнають близьких.
Угу. А, і стільки ж людей, я так розумію, залишається зниклими безвісти, так?
І дев'ять людей залишається ще зниклими безвісти.
Угу.
Пане Павле, як виглядає ситуація з розселенням людей з того знищеного будинку?
Я думаю, що на майже на сто відсотків люди розселені, забезпечені всім необхідним, ну, в тому плані, наскільки це можливо зараз зробити. Е, міська влада робить все можливе, волонтери, е, гуманітарні центри, е, підприємці місцеві, підприємці за кордону е, збирають гроші, збирають банки гроші, збирають благодійні організації гроші. Е, міська влада пообіцяла до одного мільйону виплату разову для тих, хто втратив житло. І обласна рада, наша Дніпровська обласна рада, Дніпропетровська, перепрошую, вона також пообіцяла до одного мільйону гривень. І також багато фондів ще напряму зв'язуються з постраждалими, напряму перераховують гроші на картки людей.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Павле, про, чи відомо про стан людей, які перебувають зараз в лікарні? Там вісімдесят людей було поранених, у лікарнях містах залишається двадцять чотири постраждалих. Чи є там серйозні випадки? Розкажіть нам.
Наскільки відомо, то залишається ще дев'ять серйозних випадків в важкому стані, іншої інформації немає.
Угу. Я тоді ще запитаю, от про що не зрозуміло, що ця атака, вона з одного боку збільшила ненависть до ворога, якимось чином згуртувала людей, з іншого боку, це трагедія, яка, на яку люди реагують зі зрозумілим, зрозуміла реакція, це убезпечити себе від подібних ударів. Чи вплинуло це якось на евакуацію людей із Дніпра, ну, або в інші регіони ближче там, або за кордон?
Я думаю, ті, хто хотіли, ті, хто переживали, хвилювали за свої родини, вони вже виїхали. Це було до, ще до Нового року. А ця атака, яка була, вона просто згуртувала людей, всі на місцях. До нас, навпаки, до нас в область приїжджає багато людей. І зараз це Нікополь, Марганець, Червоногригорівська громада. І вони всі розселяються, в тому числі на житловому масиві «Перемога».
Ну, я тоді ще запитаю, знаєте, була, було багато розмов з приводу того, ну, а от чому люди не пішли в укриття, чому люди залишалися в будинку? Потім говорили про те, що там укриттів поряд якихось немає, а сам будинок не є укриттям, мається на увазі його підвали, тому що там, ну, специфічний ґрунт, намитий пісок, і там будувати якісь глибокі підвали теж не випадає. Зараз якось робота буде проведена з цього приводу? Ну, є, є тимчасові укриття мобільні, які, скажімо, ставили і в Миколаєві, наскільки я розумію, що їх ставлять і в Херсоні тепер. Як це питання вирішити? Бо, знову ж таки, є багато випадків, коли укриття так далеко, що поки людина до нього добіжить зі свого будинку, ну такого, якщо це спальний район, то, власне, вже й тривога закінчиться.
Ну, насправді, зараз міська влада і до цього міська влада розставляла мобільні укриття, залізнобетонних плит вони виглядають, де можна під час повітряної тривоги перебувати. Але є проблеми з нашими людьми, які
Ну, знову у нас зв'язок рвав. Знову, на жаль, зник зв'язок. Ну, тоді, напевне, ми вже і не будемо... Пане Павле, на жаль, ми вас не чуємо. Ну, дякуємо дуже Павлу Медведю, депутату Дніпровської районної ради, був з